Привітик, і це знову я, і я сьогодні знімаю бумажні сюрпризи. І у мене сьогодні така необична новиночка. Зараз я її покажу. І вона ось така велика, і це одна із моїх любимих блогерів, це The Is Adari. Такі от тут пакетики, вона знімає бумажні сюрпризи. Я її дуже люблю дивитися. Ну що, давайте почнемо розпаковувати. Кстати, в мене ще була колекція Санака, і це теж блогерша, але вони мої дві улюблені блогерші. Так, давайте почнемо розпаковувати. Тобто вибирати пакетики. Тут я хотіла взяти жовтий. Також ми сьогодні закінчимо дві колекції: це зошити і моя улюблена подруга Оля. З колекції Санака давайте я виберу такий маленький пакетик. І з нашої попередньої новинки Crumble Cookie. Я, возможно, би хотіла взяти два пакетика. Давайте такі от. І із нашої новиночки. Тут 7 пакетиків. Я не знаю, який взяти. Давайте возьмемо фіолетовий. Я би хотіла, якщо чесно, взяти два. І ось такий от коричневий. Дивіться, які я ще тут робила пакетики, от такі от. Ось така от у нас сьогодні розпаковочка. Я надіюся, що Заїса Дарі замітить. Я чесно не знаю, але вроді би, якщо в неї написано Дарі, значить, возможно, вона Даріна. І ось така от у нас сьогодні розпаковочка. Велика така. І я також беру наш каталожок. Вот він. У нас перша колекція це. Зараз подивимося. А це зошити, ми її сьогодні закінчуємо. Не віриться, тому що ми вже її дуже довго, якби, типу, не закінчуємо. Ми вверх трохи підсунемо. Щось нам там попалося. Це ось такий от прикольний зошит. Я вже відклеїла це.
Клеїмо під номером 5. І ми, на жаль, закінчимо цю колекцію. Ну що ж, переходимо до іншої. Це теж закінчимо цю колекцію моя улюблена подруга ЛПшка моя. Це Оля і ось цей ой, пакетик. Так, надіюсь, я не порвала наклеечку. Вроде мені. А, це наклеечка, любимий колір подруги, це фіолетовий. Кстати, мій також. Це під номером 5, то есть 6. Така у нас колекція виходить. Жалко трішки, що ми її закінчуємо, але так вже є. Далі у нас жовтий пакетик, це патчі. І що нам попалося зверху? Це така наклеечка. Я вже відклеїла, і ми приклеїмо. Так, інша у нас колекція це Санака. Такі от. Тут щось маленьке, якщо маленький пакетик. Ой, це ось така от дівчинка, що можна на неї ще одіти таке от плаття. Ну, це типу трохи похоже на Санаку. Ну, типу, це про неї колекція, і це вона ось така от як. І ще можна відклеїти платтячко. І вона, типу, як в топику, і вона, типу, в топику і в шортиках. Але я можу приклеїти плаття. Така от колекція прикольна. Далі попередня колекція це Crumbl Cookie. Поки що нам попадалася лише одна печенька, бо це було в попередньому відео, і я брала лише один пакетик, а тепер два.
Це ось така печенька, більше таке, як обичне печиво, але ось така от Crumbl Cookie. Я малювала ось таку от печеньку. Появиться на екрані там. Давайте приклеїмо сюди от. І також другий пакетик. Це ось така от печенька нам попалася. І от також таку от я малювала. Давайте сюди приклеїмо і, нарешті, наша новиночка. Я зробила ось такі от три сторінки. Перша, друга. Тут такі от смайлики і третя ось така прикольна. Ну що ж, давайте розпакувати наші пакетики. Такі от я вже відкриваю. Що нам тут попалося? Це така от наклеєчка нам попалася, я вже її відклею. Так, давайте її кудись приклеїмо. Давайте я хочу сюди приклеїти. У мене також вийшла ось така от сторінка з такими от смайликами, і тут пише «За Ізадарі». І це типу її пікмі паличка, така от прикольна. Я старалася ось таке от повторити, намалювати. І також другий пакетик. Так, другий от такий от пакетик. Що ж нам тут попалося? І це ось таке от, що в неї 880 підписників, коли я дивилася. Це досить багато. І давайте приклеїмо на ось цю от сторіночку. Така от вона в мене вийшла прикольно. Все відклеїлося. І ось сюди от приклеїмо. І на цьому все. Я старалася. Всім пока. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте лайк. Пока-пока.